Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на цей канал, дивіться наші відео, ставте свої вподобайки, коментуйте. Отже, мене звати Ігор Гулик і розмовляємо про саміт миру, який заплановано на червень. Цей саміт ініційований президентом України Володимиром Зеленським. І про це ми будемо розмовляти з Андрієм Дещицею, українським дипломатом, колишнім надзвичайним і повноважним послом України у Польщі. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня, вітаю вас, вітаю наших слухачів.
Пане Андрію, чого чекати від саміту миру у Швейцарії?
Ну, перш за все, буде дуже важливо показати світові, наскільки серйозна є підтримка України, як багато країн готові взяти участь і обговорити питання, які стосуються, власне, завершення війни. І, наскільки мені відомо, це вже понад 80 країн зголосилося взяти участь в цьому саміті. Сподіваюся, що ця кількість буде зростати. І це, власне, буде доказом того, що наші позиції і план, мирний план Зеленського підтримується такою великою кількістю країн. Але я думаю, що також, що це буде певним кроком до, власне, завершення якихось або початку переговорів, завершення, все одно так чи інакше всі військові дії, всі війни закінчуються переговорами і досягненням якогось мирного порозуміння. Але це буде кроком до того, щоб також і Росію змусити до прийняття тих позицій, тих положень плану, мирного плану, який пропонує Україна. І чим більше країн буде в ньому брати участь, тим такий тиск на Москву буде більшим.
Пане Андрію, ну Росію не запросили на цей саміт і, відповідно, вона чинить спротив в намаганні зірвати це зібрання у Швейцарії, і вона пішла випробуваним шляхом, оскільки коли її кудись не запрошують, вона починає грати альтернативну гру. І Путін намагається зараз скликати у Москві, як противага саміту миру, саміт БРІКС. Скажіть, будь ласка, чи вийде щось у Путіна в цій справі?
Ну, я не виключаю, що саміт БРІКСу буде зорганізований. Зрештою, ці країни достатньо Країни, які входять в це об'єднання БРІКС, вони займають достатньо таку виважену позицію, як їм це здається, і вони пробують також грати в своїх інтересах. Але, знову ж таки, без залучення Москви на цьому етапі ми поки що можемо дати собі раду. Тобто це абсолютно зрозуміло, що Москва буде і Путін буде пробувати всіляко уникати якихось домовленостей і з Україною, і з рештою світу. Але важливо також, що позиції країн членів БРІКСу також не є однозначно проросійськими. І я думаю, що, очевидно, є в них певні інтереси, свої економічні інтереси достатньо часто домінують в цих відносинах. Але в мене складається враження, що ці країни вже дійшли до такого етапу розвитку, щоб переконувати Москву завершувати військову агресію, бо це вдаряє також і по їхніх інтересах.
Пане Андрію, певним розчаруванням була звістка про те, що на саміті миру не буде присутнім президент Сполучених Штатів Байден, і тепер вже стало відомо, що й Китай не буде представлений на найвищому рівні. Чи не понижує це статус майбутнього саміту і як це вплине на рішення, які будуть ухвалюватися на ньому?
Ну, дивіться, що стосується Китаю, тут якби позиція, ну, мені зрозуміла, хоча, очевидно, не хотілося б її сприймати, що вона є такою, але вона зрозуміла з тої причини, що Китай пробує грати, знову ж таки, свою лінію в питанні завершення війни. Тобто, і пробуючи якимось чином домовитися і з Москвою, і з рештою світу, не тільки з Україною. Але ну, і тому Китай, як правило, в більшості конфліктів займає, власне, таку позицію, ну, не то, щоб стоїть осторонь, але спостерігає, як це все розвивається, як розвиваються події, як розвиваються процеси, які ведуть до завершення військових дій. Але я мушу сказати також, що, звичайно, що зараз Джо Байден також буде, напевно, займати досить обережну позицію враховуючи передвиборну кампанію в Сполучених Штатах, і він буде остерігатися того, щоб не наробити якихось помилок. Не знаю, чи це є добра позиція, тому що я думаю, що чим твердіша, чим впевненіша буде позиція і Джо Байдена, і взагалі Сполучених Штатів, тим краще для них. Гра якихось, спроба домовлятися із Росією в той час, коли Сполучені Штати так активно підтримували Україну впродовж 2 років, не думаю, що буде на користь також і в передвиборній кампанії. Я би міг сказати дуже просто це: якщо ви вже підтримуєте так інтенсивно, якщо адміністрація Байдена так однозначно настроєна на підтримку України і навіть вже може погодитися на те, щоб використовувати зброю американську в залежності від наших потреб, в тому числі і обстрілюючи російські цілі в Росії, то я думаю, що потрібно йти до кінця, і тоді можна перемогти. І можна буде перемогти і Путіна, і можна буде перемогти на виборах. А бути обережним, не знаю, чи це кращий варіант. Але сподіваюся, оце є, власне, така позиція Джо Байдена — займати обережну позицію під час виборної кампанії.
Знаєте, на форумі у Швейцарії, як було заявлено раніше, мали б обговорювати формулу миру Володимира Зеленського. Але з того, що він оприлюднив днями, це буде якась урізана формула миру, тому що виокремлено самим президентом лише три питання. Це ядерна енергетична безпека, продовольча безпека і обмін усіх на всіх та повернення дітей, яких Росія незаконно вивезла з України. Скажіть, будь ласка, чому звужено коло питань, на ваш погляд?
Ну, я думаю, що це пов'язано з тим, що ці питання знаходять підтримку, обговорення цих питань і прийняття позиції по цих питаннях, позиції, власне, проукраїнської, вони знаходять підтримку і консенсус серед тої кількості країн, які підтвердили свою участь. Тобто це ті питання, які не викликають великих суперечок і якогось, ну, протистояння чи певних інших позицій, чи дискусії серед тих країн, які братимуть участь в саміті миру. Але важливо, щоб розпочати цей процес, як я вже сказав, це, можливо, не буде, і скоріше всього, що це не буде остаточним і кінцевим таким заходом, але важливо розпочати цей процес і, звичайно, важливо сформувати цю коаліцію країн, які підтримують наші позиції і план український.
Починаючи від обговорення і прийняття тих питань і підтримки тих питань, які не викликають протиріч і конфронтації. А потім будуть обговорити вже інші питання, які були першочергово також і висунуті президентом Зеленським як формула миру.
Сьогодні в новинних стрічках з'явилося повідомлення про те, що країни ЄС планують після завершення саміту миру, десь приблизно наприкінці літа, на початку осені, скликати окрему конференцію, але вже за участю Росії. Для чого це робиться?
Ну, дивіться, так, знову ж таки, якщо ми ставимо за ціль завершення війни, то так чи інакше треба буде розмовляти з Росією. Ну, рано чи пізно. Очевидно, ми зараз говоримо про те, що ми не готові сідати за один стіл з Путіним. Можливо, це і не буде Путін, але і багато країн підтримують цю таку позицію, що не готові зараз розмовляти з Путіним. Але не залучати Росію взагалі до якогось переговорного процесу було би неефективно. На якомусь етапі так чи інакше потрібно буде домовлятися про припинення вогню, скажімо, дуже в простому розумінні цього слова, і про виведення російських військ з території України. І тут потрібно буде докладати зусилля не тільки на таких форумах, як власне саміт миру, можливо, він буде розвиватися на інших етапах, в інших модальностях, але якщо інші країни будуть пробувати з Росією домовлятися, і знову ж таки, тут дуже важливий момент, не просто домовлятися, а домовлятися з позиції сили, домовлятися з позиції тиску на Росію, то тоді ми можемо знайти якісь, в кінці кінців, дійти до якогось компромісу і обговорювати вже з більшою кількістю країн, які підтримують ті чи інші позиції, власне, питання виведення військ з території України і припинення вогню з боку Росії.
Я не можу оминути такого важливого питання, як надання дозволу Україні бити по цілях на території Росії американською, зокрема, зброєю. Кілька союзників України і кілька союзників з блоку НАТО вже надали таку згоду. Єдине, що зараз Америка впирається, хоча кажуть, що вже певний прогрес є. Як ви оцінюєте цей прогрес і чи довго нам чекати такого дозволу?
Знаєте, <clears throat> я думаю, що рано чи пізно наші партнери і наші коаліціянти дійдуть до позиції такої, яка би дозволяла, підтримувала використання західної зброї, яка надається допомозі України, для обстрілів цілей на території Росії. І це природній процес, тому що зрозуміло, що якщо ми хочемо себе захищати, то ми повинні мати право не тільки захищати себе на території України, але також превентивно наносити удари, щоб не дозволяти Росії навіть думати про можливі атаки на Україну. Але цей процес прийняття позитивної динаміки, позитивного рішення в цьому процесі, напевно, займатиме деякий час, бо виглядає так, що все ж таки, як показує досвід, що все ж таки прийняття рішень в демократичних суспільствах, воно набагато довше витягнене в часі, ніж, скажімо, в тій же ж Росії, де рішення приймаються майже практично одноосібно. І тому і нашим партнерам потрібен певний час для того, щоб прийняти позитивне рішення в цьому питанні. Потрібні обговорення, потрібні погодження, потрібно враховувати позицію суспільства, враховувати можливі наслідки політичні для партій, які або для урядів, які нададуть дозвіл на або приймуть рішення в підтримку такого, нададуть підтримку такому рішенню. Але рано чи пізно це станеться. Так само, як це сталося із створенням коаліцій танкових, авіаційних, протиповітряної, сподіваюся, так само станеться, чи ракетної. Воно займало час. Так само, я думаю, станеться рано чи пізно і прийдуть наші партнери до розуміння того, що потрібно і висилати, можливо, і війська в Україну для того, щоб захищати Україну. Чи, я думаю, що приймуть, напевно, таке рішення і про захист або надання захисту протиповітряного захисту західним регіонам України, бо це і захищає їхній повітряний простір і їхню територію від російських ракет. Але для цього потрібен час.
Тим не менше, мені здається, що процес іде, і сподіваюся, що він буде позитивним. Для нас час важливий, тому потрібно нам також і тиснути на наших партнерів, переконувати їх в тому, щоб рішення по прийняттю, верніше, процеси по прийняттю рішення були набагато динамічнішими і швидкими.
І наостаток я, власне, хотів акцентувати, власне, на цьому. Хотів би вас запитати більш докладно, щоб ви зупинилися на пропозиції Польщі оцієї розширеної ППО, яка б дала змогу захистити бодай небо над Західною Україною. Чи реальна ця перспектива?
Мені здається, що абсолютно реально, технічно це можливо. Я розумію, що є певні моменти там юридичні наслідки, якщо там впадуть уламки ракет польських чи натівських на територію України, але думаю, що це можна врегулювати. Але абсолютно зрозумілим для мене є те, що збивати російські ракети на територію України – це є не тільки захист України, це є і захист Польщі, бо вони так само можуть, і ми, як показує вже досвід, кілька разів залітали в Польщу і можуть там нанести шкоду. Тоді, щоб попередити це, потрібно і правильно було б збивати їх на територію України. Думаю, що рано чи пізно таке рішення нашими польськими партнерами, сусідами буде прийнято і сподіваюся, що буде підтримано також іншими країнами, перш за все з блоку НАТО.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що гостем маркера подій був Андрій Дещиця, дипломат, колишній надзвичайний повноважний посол України у Польщі. Переглянути це відео ви зможете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати програму «Маркер подій» можете щобудньо на хвилях FM Галичина з 16 до 17 години. Будьте з нами.